СЛАВА ІСУСУ ХРИСТУ! Якщо ви хочете, щоб ваше життя змінилося на краще, то ця передача точно для вас. Сьогодні до нас завітав співробітник місії «Україна для Христа» Ігор Пустовий. Він любить Бога, любить Україну і любить свою дружину. А наша тема – книги, які змінюють життя. Вітаю, Ігоре, у нас в Івано-Франківську.
Вітаю.
Ну, мабуть, ще до того треба додати, що ти ще любиш читати книги.
Так, дуже.
Так. Чому книги та тексти, вони сьогодні відіграють такий вплив на людей в сьогоднішній час? Хоча багато хто каже, що ніхто сьогодні не читає. Ну, я думаю, що люди читають, просто трошки по-іншому.
Угу. Так, це правда, Володимир, книги, вони взагалі відіграють важливу роль взагалі в історії України і в історії людства. От, зокрема, у квітні, 23 квітня, ми будемо відзначати День книги, ось, Всесвітній день книги. І цікаве дослідження, правда, давно, 5 років тому проводили. Я думаю, що воно сильно не відрізняється зараз результати, але в Україні проводили дослідження в 2019 році, скільки та українець середньостатистичний прочитує книг, і це близько 9 книг. Ось.
На рік чи як?
На рік, так.
Чи на життя? <laughs> Хтось може на життя.
9. <laughs> Хтось може на життя, так, але 9 книг на рік.
Так.
Я думаю, що це теж показова цифра, насправді, як це впливає. Можливо, книги не паперові, та лише, але й через різні теж гаджети, інтернет, ось, але менш тим, що книги вони відіграють важливу роль у житті людини, тому що це як носій інформації, і це певна теж розмова з автором, особливо, який теж хоче донести певну думку і несе сенси в це життя.
Угу.
От, зокрема, цікаво, що я теж дивився аналітику таку певну за минулий рік, от коли зібрали дані, яка найпопулярніша була книга минулого року, от серед книгарень, по продажах, так, 23-го року, і це була книга, називається «Земля на перекопі».
23-го.
Ось, це Точніше, «Земля за Перекопом». Це книга про Крим, та про теж жителів Криму, от, різні історії їхні, як вони переживають теж, ну, як їхнє життя виглядало до анексії, от, і як вони це переживають зараз. І ця книга набула великої популярності, що говорить, що те, що турбує нас зараз, та наш контекст, ті ситуації, які проходить наш народ, це те, що теж актуальне для наших читачів.
Угу.
І ну, дійсно так, тому що людина читає тоді тільки, коли, ну, бачить в цьому потребу. Ось, і особливо книга змінює її життя тоді, коли вона говорить про її досвід, теж про її якусь конкретну ситуацію, яку вона проживає, та те, що болить у неї всередині. І, або в якому контексті вона живе, і те, що болить, ну, в її контексті. Ось. І тому ці книги, да, коли ми говоримо про зміни, да, книги, які змінюють життя, це не просто лише книги, які говорять про успіх, там, про те, як бути доброю людиною, а коли вони так, як впливати на людей, а коли вона теж підіймає важкі, можливо, нелегкі питання стосовно її світогляду, стосовно її бачення життя, якихось переживань, надій.
Як впливати на людей.
Ось. І, зокрема, зараз ми теж будемо говорити про книгу, та збірку книг, яка теж змінила не одне покоління.
Угу.
От.
І не одного народу.
Так.
Отже, ясно, що всі зрозуміли, що ми будемо говорити про Біблію. І, до речі, Біблія – це не є одна книга, це збірка різних книг, і вони всі різні за жанром.
Угу. Так.
Просто вони колись були окремими книгами, а Бог так дав, що вони зараз поміщені в одну книгу, Старий заповіт і Новий заповіт.
Угу. Так.
Яка особливість Біблії порівняно з іншими книгами? Яка цінність Біблії і яка мета Біблії для нашого життя?
Угу. Ну, Біблія, як ви говорили, що це збірка книг, ось, і дійсно, мені подобається тим, що там різні жанри, і насправді для теж в різні етапи життя і для різних людей насправді ці книги можуть бути актуальними. Та від історичних, хто любить там розповідь, повість, до поезії теж і притч, навчань. От. Але ця книга, вона теж цікава тим, що вона писалась на трьох континентах. Ось.
Угу.
Це Європа, ось, Азія, Африка. От. Це теж вона писалась на трьома мовами. Та староєврейська, арамейська, от, і грецька. І мало того, що це найбільш та популярна книга в плані продаж. От, вона входить у книгу рекордів Гіннеса про те, що близько 5 мільярдів книг та Біблії, примірників Біблії було продано. От. І теж цікаво те, що ця книга, вона найбільш дискутивна. І її, по факту, проти неї та чинилися найбільше теж такі гоніння, і її, ну, хотіли теж по факту зруйнувати, ось, знищити. Але головне теж те, що Біблія, вона несе певні сенси, та, вона несе певний зміст, от, і має певну ціль. І хто, як не Біблія, сама може просто розкрити це питання, і ми зараз прочитаємо теж один з уривків з Писання. Це послання до Тимофія, от апостол Павло, та один з апостолів, який пише лист. Власне, ціль теж цього листа – це передати знання, теж навчити. Ось. І Тимофій – це учень Павла, теж його співробітник, і він служитель в церкві. І він пише йому таке. «І ти», та це 2 Тимофія, 3 розділ, 15-17 вірш. «І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Видно, що теж Тимофій, та, він знає з молоду Писання, ось, Біблію. Ну, зокрема, в тому контексті це Старий Заповіт, тому що ще Новий Заповіт тільки писався, та навіть цей лист входить до Нового Заповіту.
В процесі був, так.
От. І тут такі є три важливі думки, от, які теж, про які говорить Павло Тимофію. Це те, що Святе Писання, воно може зробити мудрим для спасіння. Тобто воно може запропонувати правильне рішення та в житті, от, дати надію саме на Ісуса Христа. Це перше. Друге, це те, що Біблія, вона богонатхненна. Це не просто люди, та, які писали з певними цілями своїми, амбіціями, от, ці книги для народу.
Так, ми говорили, що це збірка книг або ціла бібліотека, і в кожної книги є свій автор, так?
Так. Так. Так.
Тобто людський автор, але разом всі ці книги Бог надихнув всіх авторів на написання цієї книги.
Так. Так. Тобто Бог використовує як інструмент, та, цих людей для того, щоб вони донесли саме не просто свою думку, а те, що Бог хоче промовити до людей. Ось в тому контексті.
І також третій момент, те, що Писання, воно впливає та воно корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Тобто воно впливає на якість життя людини, тобто впливає на її теж спосіб життя, спосіб мислення, її характер і, відповідно, теж практика та її життя в практиці. І це те, що важливо пам'ятати в контексті цілей Писання. Але дуже часто я помітив, що люди, і, зокрема, коли я теж спілкуюся з молодими людьми, зі студентами, вони хочуть бути та змінити свою поведінку, змінити свій характер, ну, щоб мати якісніше життя.
Угу.
Але вони не задумовуються теж, як змінити взагалі свій світогляд, щось глибше, свої цінності. І саме Біблія, дуже часто теж люди можуть підходити до Біблії просто як до набір практик, да, от, таких побажань для життя, як стати кращим, як поліпшити свою якість життя, але відкидають той момент, про що Павло говорить в перший момент, та, про те, що щоб зробити мудрим для спасіння через віру. Тобто, щоб мати дійсно, що головна ціль теж Писання – мати ці стосунки з Богом. Колись я коли тільки починав взагалі свої стосунки з Богом як християнин, я читав в той момент різну літературу про саморозвитку, по лідерству, як стати кращим лідером, взагалі, як теж мати гарні комунікативні навички. Але і теж почав читати Біблію паралельно, і для мене це було спочатку просто як книга, яка зробить мене кращим. Але в один з моментів я зрозумів, що ціль Біблії не просто зробити тебе кращим, а познайомити з особистістю Христа. І саме Ісус сам говорив про це. От в Євангелії від Луки, в кінці Євангелія Лука, теж описує історію, коли Ісус після Воскресіння він знайомиться з двома учнями. Навіть не знайомиться, а зустрічає їх, тому що вони знали Його.
Угу.
Але цікаво, що ці учні, вони понурені, вони до того ще не знали, що Ісус воскрес. І вони зустрічають Його, і вони не впізнають Його. Але вони йому розповідають історію, як вони розчаровані, тому що вони думали, що Ісус саме той пророк, який обіцяний, який звільнить Ізраїль від гніту Римської імперії. Тобто в них були свої очікування. І це так само, як ми можемо приходити до Біблії своїми очікуваннями, що ось щось, та, це змінить якийсь наш навичку чи принесе якісь зміни в наш характер. Але Ісус говорить їм, розповідає про Писання, розповідає про Старий Заповіт, і Він їм говорить те, що От в Євангелії від Луки пишеться, що «І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його». Тобто він розповідає їм те, що не просто, да, і це не головна ціль, що Ісус прийшов принести свободу, і взагалі це не те, що вони очікували, а що Він як прийшов як Спаситель, да, про якого звіщали пророки, і про якого теж описано було в всьому Писанні. І цікаво, що це теж змінює життя цих учнів, бо в кінці вони говорять, коли вони впізнають Ісуса, Лука описує так, що «і сказали вони один одному» в 32-му вірші, «Хіба не палало наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Тобто це показує те, що Святе Писання, Біблія, вона має дві цілі. Перше – це привести нас до Христа, познайомити з Ним, щоб ми мали дійсно надію на Нього і спасіння, тому що все, що говориться в Біблії, це веде нас до Христа. І друге – це як дзеркало, коли ми можемо через Біблію побачити теж себе. І Біблія не завжди говорить, да, найкращі якісь компліменти для нас, в дзеркалі якого ми можемо себе побачити.
Та, важливо, щоб ми читали Біблію і ми побачили себе і хотіли змінюватися на краще.
Так.
І Бог дає силу, щоб ми помінялися.
Так.
Біблія не просто констатує факт, що ми є грішні, ми недосконалі, а Біблія нас хоче якби підтягнути, так, до ідеалу, щоб ми були схожі на Ісуса Христа.
Угу. Угу.
Але найголовніше, те, що ти говорив, щоб ми не просто були досконалі тут на землі і потім померли і все, а щоб ми були досконалі і потім ми були з Богом, наша душа була спасенна. Ну, багато чого дає Біблія і багато чого дає Бог, ми не зможемо сказати все у цій програмі, наскільки ми можемо мінятися. Але це Божа сила.
Так.
За цією книгою, яку багато хто читає, і друкують, і перекладають на різні мови, вже українською багато вийшло перекладів. Але ще таке питання, чому важливо не просто читати Біблію, а також важливо і роздумувати, які є перепони для цього так виникають і як ці перепони подолати?
Угу. Угу. Ну, я вперше хотів, напевно, з другого про перепони поділитись, тому що дуже часто саме це заважає нам навіть читати, навіть не роздумовувати, а навіть читати.
Угу.
І У перепонах зазвичай є декілька моментів. Так як я більше спілкуюся з молоддю, я зустрічаю цю тенденцію, те, що, ну, по-перше, вони не бачать актуальності її, тобто не бачать її цінності, що вона може дати нам. Але і за цим теж ховаються певні речі, за небачення цінності. Це теж певні страхи або негативний якийсь досвід в минулому. Дуже часто люди, які читали Біблію, вони просто її відкрили, вони не зрозуміли і все. Ну, це незрозуміла книга, я більше до неї не буду повертатись. Ось. І це, напевно, дві найбільші перепони. А і третя – це те, що люди можуть не розуміти, як саме її читати, як теж підходити до неї. І от повертаючись, да, до першого питання, оцього, про важливість роздумовування, не просто читання, у псалмі теж є цікавий вірш, те, що та першому псалмі, в другому вірші, що блажен муж, та який вдень і вночі перебуває в Божому Слові, в законі Господнім, і роздумовує про нього.
В першому псалмі, так.
І буде він як те дерево, та, що приносить плід свій своєчасно. От. І це цікаво, тому що Біблія, вона сама заохочує про те, що не просто поверхнево пройтись, хоча це теж добре і необхідно інколи просто перечитати, просто ознайомитись, так, поглянути зверху на біблійний текст, але важливо вкорінюватися, от, важливо роздумовувати. Я помітив, що нам, як сучасним людям, хочеться швидких відповідей, але ми лінуємося задавати питання собі і теж тексту, який читаємо, мати оцей діалог, тому що, да, як ми віримо, що це Слово Боже, це теж спілкування з Богом. І при роздумовуванні над Божим Словом дуже важливі три такі моменти. От коли ми хочемо, щоб дійсно це Слово Боже, воно промовляло до нас, дуже важливо три такі моменти. Це молитва, коли ми можемо попросити Бога, щоб дійсно Він через своє Писання нам відкривався, щоб ми більше розуміли те, що написано. Ось, це перший момент. Другий – це коли ми задаємо питання. Коли ми прочитали текст, ми задаємо питання, а що я бачу в цьому тексті, да, що відбувається, який є Бог в цьому тексті. Теж, яким, точніше, що мали зрозуміти перші читачі, які, да, читають цей текст. От, це теж важливо. І останнє питання, як це застосувати, як це впливає на мій досвід?
Угу.
Звичайно, що ми можемо дуже багато говорити, так, але вже час прощатися, так, завершувати.
Так.
Якщо ви хочете побачити ще одну програму з Ігорем Пустовим, рівно через тиждень, у цій же порі, на цьому ж каналі, у нас буде ще одна зустріч з нашим гостем, співробітником місії «Україна для Христа» Ігорем Пустовим. А хто хоче побачити наші попередні випуски, заходьте на наш YouTube-канал телепрограми «Мир вам», ставте свої вподобання, рекомендуйте його своїм друзям, знайомим і своїм ближнім. І ми дякуємо, що ви підписались на наш канал. Нехай вас щедро і рясно благословить Господь. І ми бажаємо вам і бажаємо собі, щоб ви читали, ми читали Біблію і щоб Біблія змінювала наше життя на краще. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.